Друзі, коли ми говоримо про наше минуле, ми зазвичай впираємось десь там у початок існування Київської Русі, як це російська міфологія, можна так сказати, або пропаганда нам говорить. І що було до того, ніхто не розуміє, можливо, спеціально не розуміє, можливо, так сталося, можливо, забулося, але виявляється, що історія Русі як такої, історія України, історія наших предків була вкрадена ще задовго, як це зробили московити. Отже, вони були тільки останньою ланкою злодіїв, можна так сказати, які це робили. Все більше знаходиться свідчень про те, що навіть до хрещення Русь була великою державою. У стародавній Русі була власна особлива культура, свій соціально-політичний устрій і багато артефактів, які виявляють археологи сьогодні, лише підтверджують ці дані. Чого тільки вартує сам факт існування української мови, яку вже дуже тривалий час намагається Росія знищувати. Чому вона це робить? Чому так важливо, щоб ми перестали розмовляти своєю українською мовою і перейшли на її діалект, якийсь там відросток від неї, російську мову? А виявляється тому, що вона сама по собі є артефактом і документальним свідченням того, що наша Україна, Русь, наші пращури і, власне, ідентичність наша є більш древньою, ніж не просто Росія, а більш древньою за багато народів, які вважаються сьогодні чи не найдревнішими на цій землі. Цю інформацію намагаються знищувати, намагаються, як то, заговорювати, з нас намагаються сміятися, переходять на всяку дурну риторику, щось типу того, що та, все, українці і так далі, та, укри древні викопали Чорне море і тому подібне. Але ніхто ніколи не зможе закричати справжню істину, голос якої все рівно рано чи пізно відновиться і буде почутий. Отже, довгі роки із різних сторін нам намагаються нав'язати міф про те, що нібито русини були дикими і відсталими. Але це нагла брехня, як і те, що сучасна Росія є нащадком Русі, і тільки сліпі і зацікавлені не бачать, що занадто багато офіційних версій, нестиковок та фальсифікацій. Сучасна історія начебто говорить, що перші дні життя Русі припадають на 862 рік, і враз нізвідки раптом виникла потужна держава Київська Русь з величезною архітектурою, містами, розвиненими комунікаціями в вигляді доріг та досконалою культурою.
населенням та своєю самобутністю. Невже вона ось так раптом почала собі існувати нізвідки? За багатьма свідченнями греків та візантійців, слов'яни мали потужний для свого часу флот. Величезні човни могли вміщати 40 чоловік і могли підкорювати моря. Візантійські джерела свідчать, що у 300-400-х роках біля Русі була велика держава Русколань, правителем якої був мудрий князь Бус Білояр. Це була величезна держава, що тяглася від Дунаю, Карпат, Крами до Волги та Північного Кавказу. А древні скандинави описували Русь словом Гардарика, що у дослівному перекладі означає «країна міст». Росіяни перевели цю інформацію як «мать городов руських», типа Київ. Ось, чому це ж мать, якщо він Київ? Араби також згадували чимало міст стародавньої Русі. Русколань насправді існувала та була складовою черняхівської культури. Спочатку найвизначніший внесок у переписування нашої історії внесла німецька професура. Це справді дуже незручний момент. Але чому саме німці? В чому полягав їхній інтерес? Все дуже просто. Під час війни з готами вирішальну поразку русинським арміям завдав король готів Амал Вінітарій. Його армії крокували Руссю, знищуючи міста і вбиваючи людей. У 368 році готи перемогли і розп'яли понад 70 князів, включаючи самого Буса Білояра. З того часу Русь на багато століть поринула у вир розрухи. Отже, чи була дійсно Русколань? Залишки міст величної Русколані знаходять сьогодні на території сучасної України та того, що назвалось Росією, тобто на території Московії. Попри велику кількість свідчень, які дають підстави наводити ці твердження, сьогодні все ж існує критична необхідність пошуку достатнього комплексу доказів, які разом зможуть допомогти об'єктивно обґрунтувати нашу забуту, вкрадену та, зрештою, загублену історію. Нам конче необхідно відновити повну картину і переконатися в тому, наскільки держава Древньої Русі була розвинутою. Тобто сьогодні проблема нашої ідентичності стоїть гостріше, ніж будь-коли. І, власне, коли ми відколемось від російської пропаганди, коли ми станемо дійсно незалежними нарешті, коли ми зможемо мати, як то кажуть, і свободу слова, і свободу совісті свою, коли ми зможемо аналізувати чесно, відкрито і справедливу інформацію історичну, тоді ми зможемо нарешті, в всякому разі, претендувати на те, що нам відкриється справжня картина про наше минуле. І тільки від нас залежить те, наскільки ефективно ми будемо це робити. Але перш за все, сьогодні маємо перемогти І, відповідно, маємо допомагати нашим Збройним силам. І все буде добре. Мене звати Юрій Іваночко. Ставте лайк, підписуйтесь. Дякую.